Зоряна Грабар. Її мрії. Вона вдягнула довге бежеве пальто, подарунок покійного чоловіка. Відтак поглянула на себе в дзеркало. Звідти на неї дивилася маленька 60-річна жінка зі втомленим поглядом і посивілим волоссям, яке обрамляло бліде обличчя. Як швидко минає час, як швидко минаємо ми, подумала тієї хвилини, згадавши свого чоловіка Марка. Він відійшов несподівано саме в той період, коли вони, здавалося б, досягли всього, про що мріяли. Діти виросли, мають свої сім'ї, помешкання повна чаша завдяки наполегливості обох. Та невдовзі події в країні внесли свої корективи. Марко не міг залишатися осторонь того, що відбувалося навколо. Прагнув узяти в руки зброю, щоб захищати свою країну від непроханих зайд. Та кляті проблеми із серцем давалися взнаки. Злився на себе, хвилювався, особливо коли син поповнив лави ЗСУ. Відсутність звісток про Миколу, їхнього молодшого сина, і спровокувала його смерть. Не витримало серце. Орися тоді гадала, що збожеволіє від розпуки. Не сподівалася втратити чоловіка, з яким прожила 4 десятки і якого любила понад усе на світі. Та і її Миколка, чи живий він, чи в полоні, а може вже не варто плекати надію на його повернення. Чекання, чекання, підтримувала невісткою онуків, говорячи про щасливе повернення Миколи, сина, чоловіка й тата, а сама вночі гірко плакала в подушку. Ви б, мамо, переїхали до нас жити. Це краще, ніж нидіти в порожньому помешканні, не раз прохала невістка. Та Орися не погодилася. Вона прив'язалася до стін своєї квартири, адже саме тут минули її найщасливіші роки з Марком. Саме тут виховувала своїх дітей. Водночас хотіла залишитися наодинці зі своїм болем, своїм розпачем, щоб не вихлюпувати його на навколишніх, щоб не втратити здоровий глузд і допомогти рідним матеріально, влаштувалася працювати двірничкою в сусідньому будинку. Підводилася із вранішньою зорею і робила світ трішки гарнішим. Так відгукувалася про свою роботу нелегку, але таку потрібну.
Прибирала, балакала з різними людьми, намагалася не думати про те, що... Але думки про сина й покійного чоловіка не полишали її. Повсякчас жінку наздоганяла туга. Ех, раніше прислухалися на світанку до щебету солов'я, а тепер до свисту ракет над головою, казав літній сусід, який жив поверхом нижче. Як вона розуміла його, тепер у всіх схожі страхи і схожі мрії. Вона мріяла, що побачить Миколу живим, що зберуться всі рідні за святковим столом, під синім чистим небом, а потім поїдуть на кладовище провідати Марка, що будуть гуляти парком і насолоджуватися чистим повітрям, не очікуючи смертельної загрози. Що вона вдягне свою зелену сукню, яку так любив Марко, і знову відчує себе живою. Але на зміну спалахам мріям приходили розпука й апатія. Мела, змітала жовте листя, якого так щедро насипала осінь, і важко зітхала. Світ такий великий, такий чудовий і водночас небезпечний. І вона, така маленька і беззахисна жінка, яка намагається боротися всупереч усьому. Але чи зможе вона знову повернутися до звичного життя? Чи зможе зібрати себе по крихтах? Знову поглянула на себе у дзеркало. Пальто стало для неї завеликим. Орися майже втонула в ньому. Здавалося, це пальто із плеча старшої сестри. То все нерви, бо людина не камінь і не залізо, така крихка й тендітна, мов кришталева ваза. Але вона мусить боротися задля своїх рідних, задля пам'яті Марка, який повсякчас мріяв бачити її щасливою. Вийшла на вулицю, залиту сонячним промінням. Дерева поволі скидали свої розкішні шати, щоб невдовзі заснути під ковдрою кілкого снігу. Була неділя, вихідний. Йшла міським парком до своєї невістки з онуками. Однак трохи стомилася, тож присіла відпочити на лавці. Роки й моральна та фізична втома далися взнаки. Згадала, як гуляла в цьому парку з Марком та Миколою, як годували білих лебедів, як милувалися навколишньою природою. Парк був такий гарний. Усе тонуло в золоті осіннього листя. Малеча бавилася, насолоджуючись теплим погідним днем.
Давкий клубок застряг в Орисі в горлі, сльози застелили очі. Вже ніколи не буде так, як колись, подумала гірко. Та раптом хтось наче промовив у її голові. Повернися додому і вдягни зелену сукню. Що за дурня? Подумала жінка і таки повернулася в помешкання, щоби перевдягнутися. Нанесла легкий макіяж, ховаючи синці під очима за шаром тонального крему, нафарбувала губи. Робила все механічно, не розуміючи, навіщо це все. Знову вийшла на вулицю. Раптом задзвонив мобільний. Мамо, я живий! Чекайте в гості! Почула в слухавці голос Миколи. Закрутився світ. Якби не сусідка поруч, яка підтримала Орисю, втратила б рівновагу. Слухала голос сина і не відразу збагнула, що все, що відбувається, не сон. А ви таки відчули, що Микола повернеться. Материне серце ніколи не збреше. Он який святковий вигляд маєте, казала сусідка Тамара, кидаючи погляд на Орисю. Жінка мовчала. Вона намагалася втримати оте швидкоплинне відчуття щастя, яке випало на її долю. Тепер усе буде добре, вона в це вірить. На зміну темним смугам прийдуть світлі. Бо доки жива надія, ми живі і спроможні боротися за своє майбутнє, за своє щастя.